Я вже писав, що в разі припинення гарячої фази війни Україні будуть оголошені вибори. На цих виборах росіяни зроблять все, щоб привести до влади проросійського кандидата. Вони вже колись боролися проти Порошенка, але Зеленський, на зраду якого росіяни тоді сподівалися, так би мовити, не виправдав їхніх сподівань. Тобто на цих виборах буде спроба справжнього другого туру, або, як би колись сказали, третього туру проросійського кандидата. Він може бути цивільним чи військовим, це не має жодного значення. Про те, що інструменти для цього готуються, в мене взагалі немає сумнівів. Я писав, що навіть сам не раз отримував анонімну пропозицію за гроші займатися просуванням когось у Тіктоці. Але ось цікава стаття в польській газеті «Виборчій». Проросійського кандидата в Румунії розкручували не лише в ТікТок. Точно те саме робили на мережі фейкових сайтів, а найголовніше, його розкручували в Телеграмі. І хто це робив? Невідома фірма в Варшаві, в якій працювали українці. Отже, проросійського кандидата в Румунії за російські гроші в соцмережах, а найбільше в Телеграмі, просували українці. Тепер уявіть собі, що буде відбуватися на українських виборах, як в Україні, так і серед біженців, бо вони теж будуть мати право голосувати. Я не бачу, щоб наші спецслужби цим серйозно займалися. А тут і з'являється загроза повністю втратити країну.